Одеса у воді, підтоплені будинки, обірвані електромережі, викорчувані вітром дерева. Стихія пронеслася й Луцьком, а у Польщі цього тижня пронісся смерч. Десятки сімей залишились без даху над головою. У Львові буревій востаннє так безжалісно господарював у 2008-му. Рекламні щити трощили автівки, на трасах перевертало автобуси, з будинків падала ліпнина. Не одне дерево на проспекті Свободи вирвало з корінням. Після цього, кажуть в ЛКП «Зелений Львів», до стихій готуються впродовж року. Перш за все, активно обрізають зайві гілки на деревах.
На цьому дереві це тут розріджена крона, щоб вітер під час буревію міг продути його і не завдаючи великої парусності, щоб дерево не зламалося чи не викорчувалося. Якщо набрати на прикладі цього каштану, в нього є, він такий великий, має таку парусність доволі велику, його треба чуть-чуть розрядити, щоб більш вітер продув. Тоді можна сказати, що дерево є безпечніше. І ще також зважається на сухі гілки.
У попередні роки під час буревіїв плавали всі вулиці у центрі. Дощоприймачі не встигали приймати стільки води. І знову ж таки, негода попередніх років навчила комунальників готувати сани влітку. Вже у травні 1764 дощоприймачів у центрі прочистили. Та сподіватись на них – це лише півсправи. Чимало залежить і від львівської Полтви.
Ну, Полтва більше не сприймає. Полтву не розширити. Ну, вона не сприймає. От в районі Саксаганського, так, йдуть всі потоки води, так, і буває таке, що викидають кришки люків вверх. Тобто Полтва більше не може прийняти, як вона може прийняти.
Підготували про всяк випадок у міському бюджеті й гроші на ліквідацію наслідків природних стихій.
Скажімо, в минулому році ми на такі речі витратили з резервного фонду 2 мільйони 200. То, судячи з такої практики, ми на цей рік збільшили до 11 мільйонів. І в нас ці гроші, це не гроші, а право витрачати такі гроші ми маємо. Тобто, не дай Бог, щось станеться, звичайно, що такі гроші будуть направлені на усунення стихійних лих.
Та у гідрометцентрі на синоптичних картах загрози у липні не бачать. Кажуть, цього місяця не випала й норма дощів. Однак ще півліта попереду.
Тому можна очікувати ще до кінця липня і місцями сильні дощі, і під час активної грозової діяльності, випадіння граду. Все можливо, бо літо триває.
Христина Гаврилів, Олег Кухар. Головні новини Львова.